Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight. Сьогодні я представлю вам нову рубрику «Посібник для новачків». В цій рубриці я буду розказувати, пояснювати та навчати новачків, які лише тільки починають займатися цим спортом. Відео буде дуже цікавим, беріть щось смачненьке і всім приємного перегляду. Я не являюся якимось суперпрофесіоналом, але вже тим досвідом, який я маю, я можу поділитися з вами. Тому одразу всім хейтерам, які будуть щось писати в коментарях, я кажу до побачення, а всіх інших, кому цікаво або хоче чогось навчитися, я бажаю приємного перегляду. Сьогоднішнє відео буде про досить таку важливу, цікаву, складну і досить болючу тему для спортсменів, а саме травми. Хто, як не я, знається на травмах. До речі, як ви бачите, мій ніс вже зажив. Ще трохи треба побігати по лікарям і все буде нормально. Мені здається, чи він трошки зміщений, але що є, то є. В принципі, він вже нормально функціонує, трохи ще болить, якщо якісь маніпуляції з ним робити, але вже дихати ним я можу і непогано себе відчуваю. Я поділяю всі травми на три види. Це травми м'язів, це травми суглобів та зв'язок і травми кісток. Почнемо з останнього. Травми кісток трапляються, якщо на кістку діє занадто велике навантаження, яке завдає їй шкоди. Шкодою може бути перелам, тріщина або просто забій. Забій – це по факту тріщина, але дуже невелика, яку навіть не видно на рентгені. Трапляються вони після падінь, тому що ви падаєте і вся вага вашого тіла навантажується на кістку, і вона отримує якусь травму. Або після ударів об щось тверде, наприклад, лікоть суперника або ж нерозбитий мішок. Ну і третє – це коли вас б'ють, і це по факту теж об щось тверде, але це вже залежить не від вас. Якщо ви вже отримали травму кістки і вона досить серйозна, якщо ви вже це розумієте, то, звичайно, слід звернутися до лікарів. Вони нададуть вам допомогу і дадуть вам всю інформацію, як треба діяти під час цієї травми. Але якщо це звичайний забій і ви розумієте це, не було ніякого хрусту і все в порядку, найкраще буде, якщо ви заморозите якнайшвидше свою травму. Для цього слід використати або лід, або заморозки, які є в баночках. Лід слід тримати п'ятнадцять через тридцять, тобто п'ятнадцять хвилин ми тримаємо, тридцять хвилин ми відпочиваємо. І так треба два-три рази робити, тобто п'ятнадцять тридцять, п'ятнадцять тридцять, п'ятнадцять тридцять. Якщо це травма ноги, то слід покласти її на сорок п'ять градусів вище серця, підкласти під неї щось, щоб кров відтікала від травми. Кров сприяє загоєнню, тому що вона містить всі речовини, які потрібні для цього. Але на перших стадіях вона нам не потрібна, тому що е, ваша травма може затекти, і вона буде синьою, буде напухшою, це нам не потрібно. Далі використовуємо мазі для кісток. Тут вже особисте рішення кожного. Для когось це може бути зігріваючі, для когось охолоджуючі, кому як це підходить. Також, якщо є проти набряку, то можна їх використовувати. Наостанок додам, якщо у вас дуже часто трапляються травми кісток, то вам слід здати аналізи на вміст кальцію в організмі. Його недостача може бути причиною цього. Далі ви вже проконсультуєтеся з лікарем і будете знати, що вам треба їсти, приймати, щоб його вміст збільшити. Наступний вид травм – це м'язові. Травми м'язів часто трапляються, коли ви напружуєтеся під час там кидку або під час удару. М'язові травми поділяються на надрив і розрив. Розрив, думаю, це зрозуміло, коли м'яз повністю порвався, це досить така неприємна ситуація. Якщо це трапилось, то в більшості випадків у вас з'явиться синяк. Тут також слід звернутися до лікарів. Чим швидше, тим краще. Якщо це звичайний надрив, також є різні ступені надривів, але ну, якщо він, зрозуміло, що ще не дуже сильний, вам треба заморозити його. Але тут же заморожуємо не як з кісткою, а один раз і на самому початку. Це робиться також, щоб не було гематоми. Тримаємо хвилин п'ятнадцять і далі вже можна прибирати. Або якщо ви користуєтесь балончиком, то це треба зробити один раз і все. Далі знову користуємося мазями, для когось це зігріваючи, охолоджуючи, як я вам вже сказав. Ну і з часом, коли постійна біль мине, а саме біль, яка відбувається не під час якоїсь дії, а постійно, тоді можна починати робити масажі. М'яз – це досить складна і важлива штука, відновити його складно, і тут треба багато над ним працювати. Тому з часом його відновлення треба робити масажі, мазати мазями і також робити вправи для відновлення. Також краще відпочивати деякий час від тренувань і дати м'язу загоїтись. Але якщо ви спортсмен, який має досить велику кількість тренувань і ви не можете їх пропускати, то вам треба максимально убезпечити свій м'яз від наступних травм, а саме намагатися не навантажувати його під час тренувань, і також якнайкраще його зафіксувати або тейпом, або еластичним бинтом. Третій вид травм на сьогодні – це травми суглобів або зв'язок. Як на мене, це найгірші травми, які можуть бути. Тут вам треба, звичайно, одразу звертатися до лікарів, тому що суглоби – це така штука, яка досить складно лікується і треба консультація від професіонала. Там вам нададуть повну інформацію, але зараз, щоб розуміти, щоб не було такий обрив відео, я вам розкажу коротко, що будете робити. Треба буде зафіксувати суглоб, якщо це розрив зв'язок, також зафіксувати. Також вам дадуть комплекс ліків, які вам треба буде пропити, і мазі. Також можуть назначити деякі процедури. Після зникнення больових синдромів зв'язки і суглоби ще все одно треба відновлювати, тому що це здається, що вони нормально, а потім вони будуть знову ненормально. Тому вам дадуть комплекс вправ, які ви будете робити, щоб ваш суглоб укріплювався і в майбутньому він знову не мав цих травм. Ну і також протягом всього періоду лікування вам треба буде вже забути про спорт. Або як з м'язами максимально відійти від навантаження цих суглобів. Тобто, якщо у вас, наприклад, травма коліна, ви не можете ні бити ногами, ні бити руками, тому що якщо ви б'єте руками, то ви по факту маєте ходити, ні боротися, тому що, не дай Бог, зачеплять ногу, ви вивернетесь і зробите ще гірше. Тому під час такої травми краще починати робити якісь силові вправи. Вони будуть навантажувати інші м'язи, не будуть давати вам відпочивати, розслаблятися. Також вони не будуть навантажувати травмовану зону, ну і відкат в прогресі ваш буде не такий, як міг би бути, якби ви сиділи в цілому. Що ж, друзі, наостанок хотів сказати, якщо у вас є якась травма і ви відчуваєте, що щось погане і незрозуміле, і ви не впораєтеся з цим, то вам треба йти до лікаря. До речі, як я роблю, якщо у мене є травма, от я беру сто відсотків травми, і в мене вже травма відсотків на тридцять, то я йду до лікаря.
Ось так от. Я також раджу вам це робити. Перестрахуватися завжди слід, тому що це здоров'я, це важливо, і в майбутньому кар'єра може залежати від цього. Також я раджу вам створити собі дієту, тому що ваші м'язи, кістки і суглоби мають отримувати всі корисні елементи, щоб або загоюватися, або не отримувати травм через те, що вони будуть сильні, здорові і все таке. Ну і також слід добре тренуватися, а саме слухати тренера, робити все правильно, бути сконцентрованим, щоб, наприклад, не пропускати якісь удари, які можуть призвести до травм, або там не падати і все таке. Також максимально добре вибирати собі партнерів, щоб вони не травмували вас, але щоб ви також отримували максимальний прогрес і не відчували себе досить легко під час роботи з ними. Ну і, звичайно, після першої ж травми не кидати все і не йти і займатися іншими справами. Я маю на увазі не закидувати спорт, після відновлення повертатися, працювати далі і так постійно робити. Тому що ем ем а – це досить травмонебезпечний спорт і ну, травми тут будуть завжди. Тому їх треба або проходити, або запобігати ним, що є кращим. Ну і не кидати цей спорт в цілому. Що ж, друзі, я дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Наступне відео буде завтра у нас. Я поки що не знаю, що мені зняти, але я буду щось вам знімати. Е, що ж, що, якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, поставте лайки, напишіть це у коментарях, напишіть теми, які б ви хотіли почути від мене, і напишіть, може, що б ви хотіли додати до цього відео. Може, я про щось не сказав, або якісь помилки у мене були, обов'язково про це напишіть. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!
Wow, I guess you pretty much are. And Daddy's still here. Laney, I'm talking to you too. Daddy's still